Ділити по-новому. Волинянин нарікає на зловживання голови Княгининівської сільської ради. Каже, Олена Твердохліб займається незаконним перерозподілом земель. В одних забирає, іншим роздає. Волинянин Руслан Пилипюк стверджує, що став жертвою такого собі самоуправства. Нещодавно чоловік дізнався, що у нього вилучають земельний наділ, який йому було відведено ще 15 років тому.
Волинянин Руслан Пилипюк прийшов до Луцького міськрайонного суду. Сьогодні тут розглядають його позов. Каже, раніше ніколи ні з ким не судився, тепер же мусить таким чином воювати із Княгининівською сільською радою.
За те, що ми незаконно забрали земельну ділянку. Підстави такі, що так захотілося новій голові сільської ради. Твердохліб.
Ще 15 років тому чоловік отримав під особисте житлове будівництво земельну ділянку у Маяках Луцького району. Каже, завіз туди будматеріали та готувався спорудити будинок. Поки накопичував гроші, матеріали частково розікрали, тож процес затягнувся. Однак намірів побудуватись не полишав. Власне, тому після зміни назви села минулоріч прийшов переоформити документи на свій наділ.
Приводу зміни села Маяки на Княгининок. І я написав всі по-новому документи, і ніхто мені не сказав, що в мене буде та ділянка забрана.
Про те, що у сільській раді, яку очолила укропівка Олена Твердохліб, накинули око на його майно, позивач дізнався восени минулого року, коли прийшов на сесію. Там розглядалось питання про надання йому дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Однак заявнику відмовили, пояснивши, що ця ділянка вже йому не належить, бо її вилучили.
Ця земельна ділянка просто комусь знадобилась для інших людей. Ми вважаємо в діях корупцію голови сільської ради.
100%. У зв'язку з тим, що я спілкувався з головою сільської ради, вона за 15 хвилин нашої розмови 5 разів мені дала зовсім інші відповіді.
Так що дякую.
5 разів поміняла відповідь.
Представник сільської ради про цю ситуацію говорить неохоче. Єдине пояснення – ділянку громадянина дійсно вилучили, нібито у зв'язку з тим, що власник нею довго не користувався.
Те, що людина з 92-го не розпочала ні будівництво, не платила ні податок за землю, то і вилучили.
А в людини спитали, чи можна вилучити? Може, вона вже назбирала грошей, буде будуватися, там оформляти?
Це вже ви в людини запитайте.
Ні, а ви запитали сільська рада?
Я думаю, що якщо його на депутатську комісію викликали, то, мабуть, що питали. Дякую.
Ніхто нікого не запитував, рішення абсолютно незаконне.
Вже під час судового засідання з'ясувався цікавий факт. Представник сільської ради Олександр Прозоровський подає суду додатковий письмовий доказ. Свіже рішення сільської ради про вилучення в позивача земельної ділянки. Лише перед самим Новим роком княгининські депутати проголосували за це рішення, а про вилучення позивача повідомили ще восени. Тобто виходить заднім числом.
Ви відмовили стороні у зв'язку з вилученням земельної ділянки, ну, в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою, ви відмовили стороні 27.05.2016 року.
Так, там було рішення про відмову, так.
Так. В п'ятницю яке було число?
Да. В п'ятницю було 25.12.2017 року.
То що, я не поняв, другий раз вилучили, визнаєте те, що тоді ви вини не вилучали, а просто відмовили.
Да, її тоді не вилучали, її просто їм відмовили про надання дозволу по складанню проєкту землеустрою.
Де логіка, я не можу зрозуміти. Ви відмовляєте і кажете, ваша земельна ділянка вилучена. В п'ятницю приймаєте знову рішення про вилучення.
Так як рішення не було оформлення на той час.
Від пояснень представника відповідача, а точніше безладу, що твориться у сільській раді, суддя лише зітхає. Сторона ж позивача такий письмовий доказ від опонента сприймає на свою користь.
Тобто це є письмове підтвердження того, що рішення від 16 вересня було незаконним і його необхідно скасувати.
Суддя оголосив у справі перерву, щоб розібратись, як розцінювати таке рішення сільської ради. Руслан Пилипюк та його адвокат обіцяють звертатись до суду зі ще одним позовом та не виключають можливості заявити й до правоохоронних органів. Мовляв, нехай прокуратура розбирається, що за рішення та яким числом приймаються у Княгининівській сільській раді. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.